Всім привіт! Маємо старі двері. Вони вже витерпіли сто слоїв фарби. Красиш, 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 красиш. Одне й те саме. Кожен рік вони облазять. Фейдала є такий продукт, Вайслак називається. Це водна емаль. Вже давно є глянцева, шовковиста матова, а зараз вони випустили матову емаль. Я тут все вичистив. Залізні деталі, які виглядають, обробив ґрунтовкою, тому що на залізо воно не ляже, не ґрунтоване, вилізе іржа. І фарбуємо зараз цим. Подейкують, і виробник принаймні запевняє, що триматися буде чудово. Ну і я сам знаю, що краще тримається, ніж е, та емаль, до якої ми звикли. Краситься чудово, висихає буквально за двадцять хвилин. Зараз пофарбую перший шар і приступлю до другого. Я поки дойду до кінця, то можна вже починати заново. Тонується в будь-який колір на професійному обладнанні по принципу, та як будь-яка водоемульсійна фарба. Ви зможете підібрати собі будь-який колір, чи для інтер'єру, чи для фасадних робіт. Без проблем. Нагадую, feidal Вайслак. А просто кажучи, без вайслаків, як в народі кажуть, скажімо так, водна, водна емаль. Ось наші двері готові. Фарба в два шари закрила без проблем. Попередні кольори, які були, все чудово. Загалом зайняло це все дві години. Годину я їх чистив і годину я їх фарбував.